Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
День народження Охматдиту, найбільша дитяча лікарня України, сьогодні святкує уродини. Лікарі кажуть, саме 129-й рік був одним із найважчих для лікарні. Але зараз медзаклад працює на повну та приймає дітей з усієї країни. До святкування приєдналася і Наталя Нагорна.
У актовій залі повним ходом підготовка до свята. 129 років, як у Києві з'явилася лікарня, яка тепер відома як охматдит. Закладена на кошти мецената Миколи Терещенка, спочатку була безоплатним медзакладом для чорноробів і незаможних людей. І в перший же рік існування заклад прийняв півтисячі хворих. Саме дитячою лікарня стала у 1929 році. На фотографіях, які збереглися в особистих архівах лікарів, видно, як змінюються люди, як прогресує обладнання. Тут лишається незмінним одне – діти, які хворіють і яких треба лікувати.
Навіть серед лікарів, які тут знаходяться, велика кількість лікувалися в Охматдиті, були пацієнтами Охматдита.
У охматдит запросили тих, хто підтримує лікарню, допомагає, друзів-медиків. Для всіх приготували великий торт. 129 років дата, звісно, не кругла, але саме цей 129-й рік став для Охматдита не лише дуже складним, але й дуже достойним роком. Перші дні повномасштабного вторгнення лікарі Охматдиту починають приймати поранених пацієнтів, як дітей, так і дорослих.
Це перший постраждалий номер один. Батьки хлопчика загинули, і його сестра, по інформації, також загинула.
Навколо лікарні лунала стрільба.
Воюють по-справжньому.
Лікарі носили пацієнтів в підвали на руках.
Увага! Сигнал цивільного захисту.
Але у нас вистачало ліків, у нас вистачало їжі, у нас вистачало тепла, світла, але все-таки, коли йдуть тривоги, коли бомблять, коли рвуться снаряди, коли наші бійці, коли рідні невідомо де. Тобто морально він був дуже складний.
Хірург Олександр Гришин показує мені відео з перших днів війни. Тоді я теж тимчасово оселилася в лікарні охматдит, і ми вночі зняли короткий ролик у сховищі під час повітряної тривоги для його родини, яка в той час була під масованим обстрілом біля Києва. Передаємо вам вітання в Ворзельський підвал. Зараз це вже просто один зі спогадів.
Дай Бог, щоб був кращий 130-й.
Зараз у лікарні отримують допомогу майже 7 сотень дітей.
Практично в кожному відділенні ну, нема вільних ліжок. Тому ми працюємо з повним навантаженням, і всі наші відділення, хірургічні, педіатричні, онкологічні, вони всі надають допомогу По повній програмі. Тому це і добре з одного боку, з іншого боку, ну, ми всі розуміємо, що багато зараз місць, де медичну допомогу надати не можна.
Серед тих, хто не зміг отримати достатньо лікування вдома, 12-річна Софія. Дівчинка тут вже місяць і нарешті може ходити.
По-перше, була окупація, по-друге, із-за окупації було недостатньо ліків. Вони могли усунути біль.
Софія з Херсона під час окупації лікувалась там, але в новорічну ніч по її дитячій обласній лікарні вдарила реактивна артилерія. Ведуча цього свята – наша Соломія Вітвіцька. За час війни повелося, що п'ятниці в дитячій лікарні концерт, який веде саме вона. Зірки співають, лікарі підспівують, діти радіють. Святкове пригощання виносять до гостей із піснею. Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Ірина Кривенко, Микола Головко. ТСН 1+1.